Дуже хочемо, щоб нам місток цей відремонтували найближчим часом. Дуже багато в нас людей зверталися і збирали підписи і відносили ці листи в міську раду.
Дерев'яний міст через річку Охтирка поблизу провулку Сухомлинського поєднує між собою одноповерхову забудову кварталу «Ювілейний». По ньому можна пройти пішки та проїхати автівкою. Вже ні, говорить членкиня квартального комітету Віта Бердіна. Тричі вона зверталася зі скаргами в міськраду, досі безрезультатно, розповідає жінка.
Це сама пряма дорога, якою йдуть і діти до школи, і люди на роботу, і дитсадок ведуть діточок, і можливість під'їхати швидкий. Міст в жахливому стані, побудований він, скільки я там живу. Цей міст піддержували ми своїми силами, тобто мешканці, які там проживають. Останнім часом міст занехаявся, до такого стану дійшов, що вже там просто балки випадають в річку. Взяли його на баланс Ж К Г, і, но відремонтувати можливості немає. Потім почали нас годувати обіцянками, що пообіцяли в цьому році, якоби, до кінця року його зробити.
Богдан Шаповалов живе поруч з містком, і його ремонт, каже, потрібен мешканцям усіх прилеглих мікрорайонів.
Був нормальний міст, якраз постійно їздили. Часто діти проїжджають на скутерах, на велосипедах, матері з дітьми гуляють. Уже в такому состоянии, що нельзя проїхати. В маленькому критичному состоянии.
На балансі управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Охтирської міської ради нині дев'ять мостів, говорить начальник відділу будівництва Микола Покровський. Міст з вулиці Дикалова на Сухомлинського самозбудований та не є капітальною спорудою. На баланс його взяли цього року.
Ви бачите, війна. Я зараз скажу про експертне обстеження і висновок експерта про те, що ці містки непридатні і треба їх будувати заново. Тобто реконструкцію робити як мінімум. Тут уже ми будемо бачити плани на завтра, будемо замовляти проєктну документацію. На сьогоднішній день опікується цими питаннями не один депутат. Я вам скажу, що в усній розмові ми цю тему неодноразово обговорювали, і вони готові шукати кошти.
Зробити експертизу стану мосту планують до кінця цього року, говорить Микола Покровський. Після цього розроблятиметься проєктна документація, а потім будуть необхідні гроші на ремонт, каже начальник управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Сергій Бондаренко.
Треба спочатку зробити проекти, а потім вже голосувати за виділення коштів. Це десь порядка десятки мільйонів. В бюджеті все ж хоч може знайтися. Звернення до депутатів і кошти будемо просити на їх капітальний ремонт. Вони поломані, тому потрібно їх ремонтувати.
Місцевий житель Богдан Шаповалов каже, через необхідність ремонту готовий долучитись до нього і особисто.
Даже на велосипеді проїхати тут вже страшно. Дайте матеріали, дайте кошти і також людей, щоб це зробити.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.